Коти та собаки у роботах майстрів фотографії від класиків до сучасників. Частина перша. Мода змінюється, техніка застаріває, а популярність котів нікуди не подіється, лише міцнішає. Навіть класики світової фотографії не втрачали можливості зафіксувати наших менших друзів, чи то випадковий кадр на вулиці, чи затишний домашній знімок. Я зібрала колекцію класичних котофотографій та знімків собак, зроблених упродовж ХХ століття та на початку 2000-х. Ось які вони – мурки та шарики, в об'єктиві від Брасаї та Робера Дуано до Ромунальдаса Пожарскіса та Дайдо Моріямі. Піпін, Мейзі та Попет – коти Британського музею, 1980-ті. Кіт з другом, 1954, фотограф Леон Левінстайн. Кішка біля входу до парфумерного магазину, Флоренція, Італія, 1933, фотограф Альфред Ейзенштедт. Брюнхільда, 1936, кішка в шоломі вікінга, фотограф Адольф Вейтхас. Кішка з кукурудзою, 1951, фотограф Алан Грант. Напівфабрикати м'ясні, Ленінград, фотограф Сергій Підгорков. День мертвих, Аризона, 1979, фотограф Девід Хьорн. Ку-ку, Амстердам, 1950, фотограф Кіс Шерер. Парфенон, Афіни, 1986, фотограф Едгар Олстінс. Коти, фотограф Марк Стейнмец. Небезпечно, фотограф Рене Мальтет. Сплячий кіт, фотограф Ремальдас Вікшрайтіс. Кіт в ірландському пабі, Дублін, 1966, фотограф Евелін Хофер. Собака консьєржа, Париж, 1929, фотограф Андре Кертес. Сторож, 1982, фотограф Анатолій Болдін. Зустріч на вулиці, Неаполь, 1958, фотограф Леонард Фрід. Кіт письменника, Горд, Франція, 1954, фотограф Віллі Роні. Кішка за вікном, 1957, фотограф Віллі Роні.
Кіт Карамелька складає компанію відвідувачці у ресторані Людовик IX, Париж, 1988, фотограф Джеймс Стенфілд. Пес та кіт, Сент-Емільйон, Франція, 1977, фотограф Річард Кальвар. Натовп домашніх улюбленців, 1964, фотограф Уолтер Чандоха. З найкращим другом, Париж, 1989, фотограф Елліот Ервіт. Кіт флориста, Париж, приблизно 1938, фотограф Брасаї. Кіт на дереві, Нью-Йорк, 1988, фотограф Лі Фрідлендер. Любі друзі, незабаром вас чекає друга частина легендарних фото наших улюблених котособакинів. А поки що напишіть в коментарях, який знімок вам найбільш сподобався. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.